Ти який будеш банан, червоний чи жовтий?
Це не банан, це перець. До речі, сьогодні День Незалежності відзначає ще одна країна, яка дійсно може пишатися цим святом, на відміну від росіян. 12 червня, 127 років тому, Філіппіни проголосили незалежність від іспанських колонізаторів, а згодом звільнилися від протекторату Сполучених Штатів.
Oh my God. Угу.
А нині Філіппіни одна з найбільш вражаючих держав, до складу якої входить більш ніж 7 тисяч островів, які омивають води Тихого океану.
Це вау. Знаєте що?
Захотілось на острови.
Скажи отако тепленько і тако, що ви побулькатеся. Але то, що не все. Ще Філіппіни – це є найбільший в світі експортер банани, кокоси і ананаси. Тож сьогодні ми відзначимо національне свято цієї острівної країни.
Що в тебе кавказький акцент, а не філіппінський.
Тому що щось, коли я говорю про банани і кокоси, хочеться так сказати. І проведемо, до речі, кулінарний експеримент, який точно розширить ваш гастрономічний досвід.
О!
І цей рецепт, якщо що, то він вже став справжнім трендом у мережі. Це курка, і зараз половина такі з ананасами.
Ананасами!
Ні, з бананами.
Як поєднати ці, здавалось би, несумісні для українців продукти? Не дай Бог, перехрестіться. Як зробити це поєднання дійсно смачним і корисним? Рецепт вже перевірив на власному досвіді шеф-кухар і кулінарний авторитет Владислав Степанов. Він готовий поділитись кулінарними лайфхаками просто зараз.
Morning.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго ранку, доброго ранку.
Хотів би сказати по-філіппінськи, але не знаю, як то.
А, доброго ранку.
А як буде? Привіт.
Я не знаю. Напевно, щось іспанською.
Так, ну що, попрацюємо.
Так, що буде? І чим
Так.
Значить так.
ми можемо допомогти?
Що сталося? Що в нас банани і курка?
Що сталося?
Дивіться, що у нас сьогодні рецепт? У нас сьогодні буде курка
Так.
Так, куряче філе.
запечена, да, з бананами. Цей вообще рецепт перший в Україні ще в 23-му році знайшов шеф, відомий експериментатор Євген Клопотенко.
Угу.
Ось, але якщо він, виходить, сам рецепт ось набрав популярності великої, коли вже ось вийшов тренд з піснею Chicken Banana.
І змішав його з борщем.
А, ось і, власне, і рецепт. Ой, як не рецепт, як це правильно сказати?
Так,
Процес приготування на екрані.
Процес, так.
хто хоче послухати, той може зайти на простори соцмереж і послухати.
Угу.
Ага.
І ось сьогодні
Так, значить, по інгредієнтах. Що нам треба?
Chicken, банана.
<laughs> Петрушка.
chicken, banana, так. Да, петрушка, получается, перець чилі,
Угу.
Так.
лайм, соєвий соус, мед, імбир, чесник.
Клас.
Все.
Все.
Все дуже просто,
Добре.
Супер.
все у легкій доступності.
Роздавай задачі. Що ми...
Роздаємо задачу.
Так.
Перше, получается. Так, Хас, тобі ось банани.
Я. Це я люблю.
Банани потрібно зняти шкурку і нарізати отаким ось сантиметром, десь 2-3 сантиметра,
Зняти. Сантиметрів.
Бери.
десь отак ось.
Понял.
Так, що я роблю, кажіть?
А ми з тобою, Володя, будемо займатися зараз філе курки. Нам потрібно зробити насічки на наші курки.
Добре. Ага. Вот так? Тинь-тинь-тинь-тинь.
Ні-ні-ні, дивись, десь отак під уголочком, щоб воно було красиво, щоб вона коли обсмажувалася, ось так ось, чик.
А, все, я бачу. Слухайте, але в тому рецепті там банани не чистили.
Ну, а ми що, тютю з
А тут ми чистимо банани. Це чого це так?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, дивіться, да, конечно, ми зараз почистимо бананчик, поріжемо його, пательничку ми вже включили, да, оливкову олійку треба зараз налити.
кожурою їсти? Ага. Це означає, що я маю налити, коли ти кажеш, треба налити.
Конечно, обов'язково, да.
Все, добре.
Наливаємо оливкову олійку, ріжемо ось так ось Чикс, чикс, чикс.
Ага. Зараз, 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 я все зроблю.
Бачите, а я шульга, в мене все
Добре, добре.
Ось так ось.
навпаки.
Ага.
Так, будь ласочка.
Ліворуч і праворуч.
Це би дуже добре виходить.
Так, все, супер. Давайте ще вашу можу нарізати.
Так, давайте ще раз, да.
Так, окей.
Нарізаємо третю.
Угу. Стегно підійде чи тільки філе курки?
Дивіться, що я можу вообще іменно порекомендувати.
Крильця там, наприклад.
В даному випадку у нас це філе курки.
Так.
Але вообще в оригінальному рецепті, як я бачив, що показують на просторі соцмереж, там є кістка. Тобто вам треба обвалити курча таким способом, получається, щоб осталася кісточка від крильця.
Угу.
Ось.
А, крильця.
А.
І ще вона повинна бути у шкурі.
Ну це треба, ну слухай, це треба прямо заморочитися.
Ага, або гомілка.
Да.
Це треба так, ну.
Окей.
Да, ще потрібно дуже правильно її відрізати, тому що ви можете відрізати, получається, філе, і у вас ви можете відрізати, ось треба дуже сильно зацепитися за оцю кісточку.
Ну так.
Ага.
Так.
Тобто це з першого разу може у вас не вийти.
Ви
Чи
Починаємо маринадом.
замочуєте філешку.
я на всякий випадок запитаюсь, то викидати?
Викидаємо.
Добре.
Добре, викидаємо. Так, далі ми починаємо різати
Моя мама маску робила на лице з цього. Так, що ми нарізаємо перець гострий?
перчик чилі, да.
Ага. Давайте я трошки.
Перчик чилі. Так, хопа.
Ага.
Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Помогти ще зробити? Ага.
Ось перчик чилі, ось такий лайфхак, ось шопа, хопа.
Угу.
Опа. А, як почистити від того насіння?
А лайм куди?
Дивіться, лайм зараз ми розріжемо. Лайма ми будемо маринувати наше куряче філе і будемо лайм ще всприскувати у наші бананчики.
Так. Сюди. А ми смажимо банани?
Ми смажимо бананчики. Так,
Все, я викладу.
Хас, рецепт називається "Курка зі смаженими бананами".
отак от покладаємо. Запечена курка зі смаженими бананами.
Ой, запеченими, да. Смаженими бананами. Ладно, я теж не правий, окей.
<laughs> Ось. Дивіться, а вообще ж по історії, от дивіться, ми привикли, да, ось поєднання от бананів
<laughs>
Так.
і курки, ну це для нас щось незвичне. Ось ми в Україні, да, ми в Україні привикли, от знаєте, що було
Ну, типа борщ і торт отак оце звучить.
Мій класичний вечір.
поєднання курки там з картоплею, да, ось іменно, щоб це було іменно, ну, якось смачненьке. Ось, а в Індії, на Карибах, на Карибських островах саме і знайшли цей екзотичний рецепт. Бразилії,
Угу.
Угу.
ось цей екзотичний рецепт, екзотичне поєднання.
Ну да, що росте, курка бігає, але вона бігає не під дубом і тополем, вона бігає під банановим деревом.
Ну так.
Так.
Щось в цьому є насправді.
Прикольно. Ну і соус.
А шведи взагалі, вообще, у шведів є бананова запіканка з курятиною. Ось так ось. Вона вообще, це прямо вони вирішили модернізувати свою кухню в кінці
Ну, чесно кажучи.
Я замить.
20-го століття.
Слухай, ну по складниках, чесно кажучи, ну це прям супер спортивно. Я отако, я не качок, але бачив, як качки їдять.
Так, що, ми маринуємо зараз нашу курочку, так?
Да.
А що ми туди доїдаємо? А, у нас тут же є якийсь соус.
Дивіться. Дивіться, ми ось поклали чилі.
Угу.
Хлоп'я чилі зараз я нарізаю ще імбірьок.
Чуєш? Так. Добре.
Чого прикольно пахне.
А якщо можна, я попрошу нож побільше.
Да.
Ось такий, да.
Це єдиний, що є.
Шеф-ніж.
Прикол.
Шеф-ніж, да. Я зараз швидше наріжу.
Добре, давайте лайм, мабуть, да? Що ми там вприскуємо цей лайм? То я на дві частини так.
Да.
Я помішую, правильно?
На дві частини.
Чи треба дати, щоб воно.
Да. Я думаю, хай воно трішки стане.
Хай трошки встане, добре.
Угу.
Так.
Це просто вау, експеримент, чесно кажучи.
Тобі треба з банана зробити ананас.
Воно вже, знаєш, на що стало подібне?
На що?
На смажені ньоки. Знаєш ось?
А, такі маленькі, типа вареники,
<laughs> Так.
А чому?
ліниві вареники.
А чого? Є й бананові ньоки, хлопці. Тож, да, якщо, ну, погрузитися в мир кулінарії та експериментів, можна все, що хочеш зробити.
Так? Ну і то правда. А скільки мені того смажити?
Можна мороженое з борща зробити іменно. Треба дивитися, щоб
Власна ідея, Євген!
Це ж було вже.
<laughs>
треба, щоб отака ось іменно золотиста скоринка була іменно.
Ага.
А, красиво.
Диви.
Так, що, лаймик ми туди?
Да. Да. Лаймік.
Є.
Є, да. Зараз я ще трошки імбіря.
Є нормально.
Дивіться, хочу розказати так, що імбир, ось, сік лайма і перець чилі – це просто буде дуже яскравий маринад
Ну так.
Угу.
для нашої курятини. І смак буде просто неперевершений. Він буде яскравий, насичений, не такий, от знаєте, до якого всі люди звикли.
Бамбей. Мед ми ще додаємо, правильно?
Додаємо, да, 2 ложки меда.
А, ну прикольно, тому що ми поєднуємо по факту так, щоб, вибачте, щоб в роті взірвалося всі
Це якраз ложка є.
Да, конечно, конечно.
рецептори, знаєте?
Ну, як нам потрібно?
І солодке, і кисле.
Нам потрібно, щоб феєрверк смаків був.
О.
Феєрверк смаків.
Воно буде і солоне, воно буде і кисле, воно буде, от, знаєш, просто вау, да.
Солод. Угу.
Так, зараз
Прикольно.
Цікаво.
додаю ще часничок.
Знаєте, що найважче в цьому процесі? Перевертати банани.
Ні, ну це прям потужна робота, це ж ми всі розуміємо.
Ну, <laughs> я тобі серйозно кажу.
<laughs>
І у нас ще, да, чесничок ми нарізаємо і соєвий соус.
Так, да, ось дорізаю часничок.
А скільки того соєвого соусу треба?
Соєвого соуса, дивіться, як ми робимо.
От, ложка треба вам?
Давайте 2 столових ложки отаких.
2 столові.
Так. 2 столових ложки, так, все, по маринаду ми все зробили. І ще потрібно посолити і поперчити. Без фанатізму ми солимо, тому що у нас вже є соєвий соус.
Угу. Це вже і так достатньо. А це у нас в кінці буде, правильно, Петрушка?
Дивіться, це кінза.
Ось.
<laughs>
Угу.
Окей, кінза.
Це кінза, і кінзу ми будемо вже на презентацію
А.
Так, сюди щось додавати до того банана чи ні?
вкладати. Чорного перчика.
Чи то я сьогодні, як мої предки, тільки ним і займаюся.
Так. Ми сюди лайм видавили, вичавляли лайм?
Ні, ще.
Ні. А це і сюди лайм треба?
Конечно, конечно, хлопці.
Прикола! Диви, як класно.
Опа. Ось так ось.
Угу!
Yes.
Добре.
Ще так.
Супер, да?
Ой, клас.
Диви.
Так.
Так, добре.
Боже, запах, ну серйозно, запах — це щось неймовірне. Оце знаєш, ти не може.
Ну, на жаль, камера ще поки не може передати, але це таке щось дуже дивно азійське.
Це просто вау. Це от реально,
І тепер
Отак я би навіть сказав.
от знаєш, от
нам
Що не треба?
коли ви приходите, наприклад, в якісь заклади азійської кухні, і у вас є така штука, типу,
потрібно його замаринувати.
А, перемішати
так пахне все таким
А у нас
просто?
чимось специфічним.
нема ще.
Оце от воно.
Я можу.
Банан, банан, лайм, і воно все смажиться на оливковій олії. Поняв? Таке.
Так.
Оце вже колір такий, який нам потрібен. Оце вже вау.
Прикол.
Вау, а ну давай ще раз отак от.
А так?
Хоп-хоп. Оп, так, давайте.
Давай, давай. Кухню помиєш потім.
Ні, дивися, я тебе навчу. Отак ось потрібно робити.
Експериментатор.
Ага, до краєчку, типу, да?
Да.
А ви в теніс не граєте, Влад?
В настільний.
Граю.
<laughs> Зразу видно, що в нас на кухонний теніс, да?
Я граю.
Так, добре.
Є.
Тут є, далі.
Так, все, ми вже перемішали ось нашу курочку.
Ага.
Дивіться, що я хочу сказати. Як ми можемо вообще зробити курку? Ми можемо зробити курку, обсмажити у декілька варіантів.
Так. Угу.
Перший варіант. Ми можемо обсмажити курку на пательні з обох сторін, просто додати золотисту скоринку і покласти її в духовку, але головне її не пересушити.
Так.
Ага.
Друге, ми можемо просто запікти нашу курятину у противні, да,
Так.
Формочці, так.
у формі.
Угу. Поставити в духовку.
Але потрібно ще зробити якийсь такий маринадик, щоб його зробити золотистою.
Добре, що ми готуємося
Ось.
Ага.
завчасно.
Да, ми приготувалися завчасно, і ми зараз покажемо, як воно це все виглядає.
Так, це ви в духовці робили, правильно? Поки ви обираєте, який вам подобається спосіб, це ви робили на пательні чи це ви робили в духовці?
Ні-ні-ні. Дивіться, ми робили як? Ми робили, я обсмажував її на сковорідці, а
Ага.
Ага.
Так.
потім доводив у духовці.
Угу.
Ось, і ми получаємо, да, ось такий ось колір.
О, я поняв, як, диви.
Угу.
Гарний, красивий.
Клас.
Все, супер.
Ну, покажіть нам усім. Тепер давайте що, до презентації. Це ми поки відставляємо.
Да, йдемо, готуємось до презентації.
Так, а поки готуємося до презентації, я хочу нагадати, що сьогодні, в День Незалежності Філіппін, ми готуємо сніданок з найпопулярнішим місцевим продуктом – бананом.
Так.
А точніше, проводимо кулінарний експеримент. На цього вам треба куряче філе, банани, лайм, соєвий соус, мед, пластівці чилі, корінь імбиру, часник, оливкова олія, сіль і перець. І бажано подивитися послідовність нашого рецепту, бо якщо ви щось зробите не те, можна зробити якусь небезпечну зброю.
Я кажу chicken, ви кажете
Карі!
Chicken, банана, банана.
банана. <laughs> Ні, так, давайте.
<laughs>
У нас з презентації ще у нас це кінза залишилася.
Іде у нас презентація.
Куди її?
Да, кінзу ми покладемо вже наверх.
Це що, це бананова подушка чи що?
Угу. А це що, нарізати?
Да, дивіться, так, опа. Так, дивіться.
Ва.
Так.
Опс, бананова подушка.
Прикольно. Так. Око.
Наша курятина.
Ага.
Зверху ми покладемо ще бананчика, так, а вже ж.
Ще бананчика. Який він прикольний. Він, я завжди це їсиш банан, думаєш, ну просто банан і банан, а його ще смажити, як прикольно. Хас, все.
Я готовий.
Я готовий.
<laughs>
Я готовий.
Так, раз, так, покладаємо і тепер украшаємо кінзою.
Рано вранці. А ми...
А мені легенько.
Я це нарізав!
Ні.
А, ми шматочком прям.
Ні-ні-ні, різати не треба, да, лучше шматочками, ну, щоб лізти.
Чекайте, то ви мені тако легенько, чисто для краси киньте, я кінзу не дуже.
Не дуже кінза.
Да, давайте, давайте, давайте.
Кінза, до речі, дуже полезна для чоловіка, щоб ви знали, да,
Та?
Для конкретно, для Хаса.
хлопці. <laughs>
Але то для якогось конкретного чоловіка, а в
Так,
Так,
мене все нормально.
дивіться, зараз кінза.
<laughs>
покрути, Хас, покрути до тьоті Галі, щоб вона побачила, яка у нас красота.
І одна секунда, одна секунда. І де у нас бальзамік наш?
Що? Бальзамік от, мабуть.
Бальзамік наш. І ось наш бальзамік. Так, і починаємо робити все ж нашу ще ж презентацію. Хопа.
Давайте так.
Ну все, я їсти хочу.
О, покажи.
Перфетто. Оце було для краси.
Перфетто. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну?
Банана Ніна.
Ніна банана.
Ну.
А.
Ну?
О, це класний знак, до речі, курку з бананами. За трендовим рецептом сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар і кулінарний авторитет, який ще раз підтвердив свою авторитетність сьогодні, Владислав Степанов.
Клас.
Дякуємо вам, що ви відкриваєте такі незвичні поєднання
Дякую.
Дякую вам.
смаків.
Влад, на смак як пюрешка бананова.
Да?
Ой, все, та їж давай.
Супер. Я радий, що ви задоволені.